Християни готуються до одного з найбільших богородичних свят – Покрови Пресвятої Богородиці, яке відзначатимемо у середу 14 жовтня. В цей час віряни з вдячністю приймають заступництво Пресвятої Діви Марії та згадують історичні події візантійської епохи, з якої походить коріння національного українського свята. Найбільшим празником у жовтні є Покрова Пресвятої Богородиці. Це свято належить до числа великих. Традиційно Покрова вважається покровителькою України. Особливо вшановували її запорізькі козаки і будували церкви на честь Покрови. А перед походами молилися Богородиці, аби вона допомагала у боях з ворогами. На Покрови Пресвятої Богородиці люди йшли в храми родинами, щоб в молитві випросити милості і заступництва Божої Матері.
Кожен християнин, готуючись до свята Покрови, повинен усвідомити, що Пресвята Богородиця тримає свій покров над кожною людиною, і які б гріхи в людей не були, вони завжди мають надію звернутися до Пресвятої Богородиці і знати, що вона їх не осудить, а свою материнською любов'ю підтримає їх і допоможе їм виправитися. Ось така надія повинна бути в кожного християнина напередодні свята Покрови Богородиці.
Свято Покрови має давню історію.
Це свято, воно має свою історію з X століття, після Різдва Христового, коли у Влахернському храмі у Візантії, в Константинополі люди молилися на всенічному богослужінні, молилися тому, що якраз наші співвітчизники, які ще були язичниками, нападали на Візантію і молилися, просили захисту в Господа про те, щоб Господь захистив Константинопіль. І під час цього богослужіння явилася Пресвята Богородиця з апостолом Іоанном Богословом, Іоанном Предтечею. І це бачив святий Андрій Юродивий своїм учеником Епіфанієм. Вони бачили це видіння. І, звісно, що з їхніх слів і слів інших людей, які бачили це видіння, ця подія вона була відзначена в літописах, була відзначена в патериках, в розповідях, в життях святих. І з того часу ми бачимо, як починається святкування Покрову Пресвятої Богородиці. Видіння полягало в тому, що Пресвята Богородиця явилася, підняла свій омофор і просила свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, про те, щоб Він захистив цих людей, які уповають на Нього. І тому ми маємо Пресвяту Богородицю як заступницю перед Господом за нас грішних. Тому що ми можемо згадати і про те, як вона заступилася за молодят на весіллі в Кані Галілейській, коли в них закінчилось вино, вона попросила свого сина, то і тим більше, якщо в побутових речах вона може виблагати в свого сина допомоги, то і в духовному житті, і в заступництві ми можемо теж надіятися на її допомогу.
Діва Марія є заступницею і хоронителькою всіх, хто звертається до неї в молитвах і покриває їх покровом своєї любові. Люди, просячи в Бога помочі, завжди звертаються й до неї, бо вважають, що Пресвята Богородиця, переживши мученицьку смерть свого сина, не допустить на землі неправди й несправедливості.
Україна дійсно вшановує покрову Пресвятої Богородиці особливим чином, тому що можна, до речі, сказати, що в Греції це свято не прижилось внаслідок певних причин, а в нас це свято, воно дійсно стало одним з великих свят для українського народу, тому що ми знаємо, що і козаки на Січі будували церкву Покрови, в них стояла церква Покрови, і наш український народ, він завжди прибігав під заступництво Пресвятої Богородиці в таких важких обставинах. І зараз, на жаль, ці обставини є досить нелегкими, важкими, і тому ми повинні усердно прибігати до молитви, просити Пресвяту Богородицю, щоб вона своїм покровом охороняла нашу державу, нашу Україну. Тому що Пресвята Богородиця, вона, по суті, завжди охороняє, але ця людська злість, людська ненависть, ворожнеча, через цю ворожнечу люди виходять з-під цього покрову. І Пресвята Богородиця, вона своїми сльозами, своєю любов'ю, вона не осуджує нас, вона навпаки відповідає на нашу злобу своєю любов'ю, на наші сварки своїм милосердям, своєю лагідністю. І тому кожен християнин з нас повинен розуміти, що довготерпіння Пресвятої Богородиці, звісно, є безмежним, але людське життя, воно є тимчасовим тут на землі, і тому ми повинні скористатися тою милістю Божою, милістю Пресвятої Богородиці, щоб за свого ще земного життя дійсно примиритися один з одним, війти в цю радість Царства Небесного.
«Врятуй життя дитині» – акцію з такою назвою проведуть у Тернополі, аби зібрати кров для онкохворих пацієнтів гематологічного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні. З 1 до 31 жовтня тернополянам розповідатимуть, як можна долучитися до акції, а з 1 до 30 листопада збиратимуть кров.
Минулі роки 2012-2013 вона була проведена досить успішно. Було зібрано близько 20 літрів крові було зібрано. Сподіваємося, того року вона буде більш масштабною, в більших об'ємах зберемо для онкохворих дітей кров. Зараз акція є всеукраїнською.
Залучені також відомі співаки, гурти.
Тернополянам, які хочуть стати донорами, достатньо зателефонувати за номером 097 186 39 59. Таким чином людина реєструється у волонтерів та отримує детальну інформацію.
Коли хворіє дитина, це для сім'ї дуже велика трагедія, а саме коли дитина хворіє на онкозахворювання. Ну і ми дуже будемо вдячні, коли люди будуть залучатися, допомагати, бо кров – це є те, що є в кожного, а саме коли віддаємо ми кров для маленьких дітей, ми рятуємо їм життя.
У Тернополі здати кров можна у центрі переливання крові, який знаходиться по вулиці Клінічній, 8. Також здача крові проводиться з 9 до 1 години. І потім, після того, як людина здає кров, вона може дізнатися за її власним бажанням, якій саме дитинці пішла її кров. Це достатньо дати запит за номерком, яким вона здавала, і дізнатися про це. Також досить важливо пам'ятати, що тепер в законодавстві України є трошки зміни, тому кров здавати можна лише за місцем прописки. Тому потрібно звертатися у лікарні, питати, де є відділення, і здавати кров.
Перед здачею крові потрібно ознайомитися з елементарними правилами.
Людина має бути без інфекційних хвороб, це вже знається безпосередньо на місці. Робляться такі експрес-аналізи, які показують, чи людина не має ніяких захворювань, і потім здається кров. Також бажано пам'ятати, що після процедур пірсингу, татуювання і інших процедур там голковколювання не можна здавати свою кров, це повинен пройти рік. Також у нас в Україні кожна людина, яка досягла 18 років, може здати кров до 45 років і вагою не менше 50 кілограм.